З весною приходять додаткові турботи і в комунальних служб міста, та, можна сказати, усіх жителів громади, пов'язаних із благоустроєм. Ця тема була однією з головних на засіданні оперативного штабу понеділок тринадцятого березня. Про це говорив Олександр Панюта, повідомивши, зокрема, про двомісячник благоустрою населених пунктів громади, який уже стартував.
Я закликаю населення, кожний біля свого подвір'я, біля висотних будинків, давайте всі дружно наводити лад. Це ми робимо щорічно, і я впевнений, що ми зробимо це і в цьому році. Тому до роботи в даному напрямку.
Комунальники повинні залучати до роботи людей, які стоять на обліку в центрі зайнятості до суспільно корисних робіт. Медики на штабі інформували про зменшення кількості хворих на ковід та гостро респіративні захворювання, зокрема на пневмонію. Виконуючий обов'язки директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні Володимир Калініченко повідомив, що двадцять четвертого березня в лікарні буде організований День донора. Запрошуються бажаючі здати кров віком вісімнадцяти років. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. В лікарню приїжджали керівники департаменту, вивчали ситуацію і вже можна сказати, що наша лікарня спроможна працювати надалі, надавати послуги, як і надавала.
Кластерні – це е, ті будуть лікарні, які обслуговуватимуть від ста двадцяти тисяч, і там більш широкий е, перелік е, будуть ці лікарні кластерні надавати медичну допомогу. Тому боротись за кластерні, я думаю, може в нас і не вийде, але спроможною ми зобов'язані бути лікарнею, і я впевнений, що, що ми будемо це робити спільно. І е, ну, є дійсно рада, засновник, є сьогодні підприємство, є Національна служба здоров'я, з якою ви підписуєте контракти чи пакети. На цей рік вони підписані, тому працюємо, і я думаю, що все в нас вийде.
Влада запланувала в бюджеті шістнадцять мільйонів гривень на господарчі витрати лікарні.
До Олександра Панюти звертаються люди з проханням влаштувати дітей в дитсадки міста. Це питання непросте, бо кількість в дошкільних закладах залежить від об'єму, від площі укриттів, що знаходяться поруч. А в дитсадку «Теремок» є чотири чергові групи, які можна ще дозаповнити. У суботу відзначався День землевпорядника. З цієї нагоди Олександр Панюта перед оперативним штабом вручив подяки працівникам земельного відділу Валентині Кикало та Тетяні Голуб. Заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк разом із колегами представляв українську делегацію на конгресі місцевого самоврядування, який відбувся в Польщі. Цей захід був побудованим у форматі дискусійних панелей на різноманітні теми, які стосувалися розвитку територіальних громад в різних сферах, налагодження партнерства з міжнародними організаціями, залучення інвестицій.
І ще четвертого березня в Кагарлик з французького міста Лібурн прибув гуманітарний вантаж об'ємом дев'яносто кубометрів. Партнери з Лібурна прислали нам у місто чотири потужні генератори, товари медичного призначення, а решту об'єму фури було вщерть заповнено іншими речами. Це різноманітний теплий одяг, ковдри, спальні мішки, продукти харчування та інше, призначене для внутрішньо переміщених осіб, які проживають нині у Кагарлицькій громаді. Багато з них, якщо належно зареєстровані за новим місцем проживання і мають довідку про взяття на облік, вже отримали допомогу від наших французьких друзів. Звертатися за цією допомогою треба у службу у справах сім'ї та дітей Кагарлицької міської ради, яка розподіляє речі згідно з документами внутрішньо переміщених осіб. Служба працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. дванадцятого березня в Ставах відбувся шаховий турнір, присвячений пам'яті Михайла Кучеренка і Богдана Кузнецова. Ці молоді став'яни віддали своє життя за Україну у нинішній війні московитів проти нашої держави. Ініціював захід житель Ставів Василь Іванович Ступак. Він військовий пенсіонер, живе в селі вже п'ятнадцять років і закоханий у шахи. У Стави на турнір приїхали дванадцятого березня аматори шахів із Ржищева, Таращі, Миронівки, Українки, Обухова, села Синява, колись Рокитнянського району і, звісно ж, з Кагарлика. Перед початком турніру вчителька історії з місцевого ліцею Тамара Шепелявенко разом із дев'ятикласником Сашком Марцином розповіли учасникам турніру про загиблих героїв-земляків, а також повідали про інших вихідців з Кагарлицької громади, які навічно вписали свої імена в історію російсько-української війни і стали небесними ангелами.
Переможцям вручили грамоти. До могил Михайла Кучеренка і Богдана Кузнецова поклали квіти. Подяка старості села Володимиру Михайленку, підприємцям Павлу Савченку, Геннадію Тутику, Олегу Дишливому за матеріальну підтримку шахового турніру в Ставах, а також Світлані Тесленко і подружжю Шклярів Миколі Катерині за надання приміщення і створення комфортних умов учасникам турніру під час змагань. Шановні жителі Кагарлицької громади, найближчої середи, п'ятнадцятого березня, відбудеться прямий телефонний зв'язок мешканців із Кагарлицьким міським головою Олександром Олексійовичем Панютою. Готуйте ваші запитання до влади, ваші пропозиції і телефонуйте із чотирнадцятої до п'ятнадцятої години за номером шість нуль дев'ять вісімдесят один у середу, п'ятнадцятого березня.